Канал, де я розпочала челендж «Як думати англійською». Це така проблема найпоширеніша, мабуть. А тому я хочу що сказати. Слідкуйте там за завданнями, вони, це безкоштовний челендж, ви можете його проходити, але якщо ви будете дійсно робити завдання ще з челенджу, з нашої, з нашого курсу, ще й якщо ви у мене займаєтесь на групових курсах, там ще можете працювати. Тобто я хочу создати такий ком, да, комплекс <laughs> мероприятий, там, де ви зможете всебічно розвиватися і всебічно розвивати вашу англійську від усіх сторін. Це важливо. Так? Не тільки щось ми одне тренуємо, ми повинні тренувати все. Але про що я хочу поговорити? Сьогодні я в тому ж каналі, там, де я проводжу челендж для вас, зробила таке завдання, написала вам, що треба вивчати не тільки просто слова, але краще вивчати не окремі слова, а так, так звані collocations, так? Фрази, словосполучення. Ще є таке поняття, як chunks, да, це теж такі словосполучення, які, ну, вони такі сталі, так, як ми кажемо там, наприклад, you know, you know, да, or something like that, це chunks називається, or something like that. Тобто якийсь такий сталий вираз, над яким ви не думаєте, як перекласти кожне слово. До чого це я кажу? У нас сьогодні буде завдання. Я вам вишлю відео, яке вам потрібно буде послухати. Там сто ось таких фраз з різними дієсловами. Have, get, make, do. Тобто такі вони базові. Я впевнена, що ви більшість, мабуть, або половину точно з них, з них знаєте, але е, також впевнена, що щось нове ви теж для себе знайдете. І ваше завдання, вже починаю нарізати вам завдань на сьогодні, з самого початку. Ваше завдання буде прослухати це відео, там просто ці слова вам, ці фрази подаються з прикладами, це дуже теж круто. І знайти для себе ті, які ви не знали, і виписати собі кудись, куди ви там все пишете. <laughs> Я сподіваюся, у вас є, куди ви все пишете. Ви виписуєте ці фрази, але якщо ви, наприклад, якусь фразу, ну, може, і знали, але для вас вона все одно звучить трошки дивно. Ну, наприклад, робити фото, да, фотографувати. Ви, можливо, забули, що це не do photo і не make photo, а take photo. Да? Take photo. Для вас це, о, блін, точно, мабуть, ну, це трошки е, звучить, мабуть, странно, но ви пишете собі take photo, щоб не, ви не забули, да? Якщо ви щось забули, або для вас це Трохи дивно. Ви нібито і знаєте це, але е, якось воно незвично. Ви б так самі не сказали. Пишіть собі, записуйте. Я потім скажу, що ми з ними будемо робити. Вся лексика, яку я вам даю тут, я сподіваюся, ви працюєте в Quizlet а, і слухаєте відео, які я вам відсилаю з цією лексикою. Все, що я вам даю, будь ласка, слухайте. Плюсик в карму, боже, <laughs> Лиза. Я показала, что пропал звук. Смотрю букву П в начале, думаю, все, пропал звук. <laughs> Так. А, зрозуміло, З- е, зі словами ми працюємо не просто зі словами, а з фразами та словосполученнями, щоб вам е, було легше це запам'ятовувати, а потім це використовувати. Це що стосується лексики. Далі сьогодні ми е, будемо трошки тренуватися. М, Це така квінтесенція наших попередніх занять, там, де ми говорили про інтонацію, ці тони висхідні, низхідні, там, де ми е, говорили, які слова наголошені, там, де ми говорили про те, які буковки у нас іноді з'їдаються, що слова у нас з'єднуються е, в такий один е, потік. Так? Зараз ми будемо над цим ще більше працювати. І що у нас буде перше? Дивіться, е, ну, я вам так зробила, щоб було, е, мабуть, цікаво. Всі полюбляють серіал «Друзі». Я не, не бачила жодної людини, якій не подобається цей серіал. І от з цього приводу дуже багато і е, таких матеріалів, пов'язаних саме з друзями. Е, але тут дійсно така жива мова, і вона відносно е, легко сприймається. Тому я взяла вам е, сьогодні потренуватися, що ми зараз робимо. Ми зараз послухаємо, що каже Фібі, та, це дівчина, одна з друзів, е, і вам потрібно е, буде сказати, про що вона сказала в двох словах, і е, потім я вам скажу, що робити. Спочатку слухаємо і можете читати текст.
If I were omnipotent for a day, I would want um, world peace, no more hunger, good things for the rainforest, and bigger boobs. If I were omnipotent,
Uh, one more time.
if I were omnipotent for a day, I would want um, world peace, no more hunger, good things for the rainforest, and bigger boobs.
Так, про що каже Фібі? Хто може сказати в двох словах? Написати. Если, пиш... Если ничего не понятно, ставьте минус. Вообще, если вообще ничего не поняли.
Так. ем, <laughs> Ну, большую грудь услышали, да? Bigger boobs. Больше, да? Хотела вообще больше. <laughs> Да, это есть такое. А еще что? Мир во всем мире. Угу. Так, дивіться, це у нас таке слово, е, мабуть, воно вас трошки а, збило з пантелику, да? Одне ж слово збило? Чи більше? Omnipotent. Omnipotent – це людина зі, е, з якимось е, сверхспособностями, да? Суперспособностями. А, дивіться, якщо б я була людиною з такою, е, з якимись суперспособ... здібностями на один день, так, я би хотіла що? Мир во всём мире, правильно? No more hunger, да? Не мати голоду, а, good things for the rainforest, так, е, якісь хороші там штучки для лісів, <laughs> е, і більше груди, більші груди. Зараз ми з вами послухаємо ще раз, і я хочу, щоб ви мені написали, які слова вона наголошує. Так? От пам'ятаєте, ми робимо, робили з вами завдання, там, де потрібно було підкреслити, е, підкреслити наголошені слова. От те ж саме ми зараз робимо, ви мені пишіть в чат, от ви слухайте, е, слухайте наголошене слово, чуєте і пишете його, добре? Зрозуміло завдання? Ми зараз наголошуємо слова.
If I were omnipotent for a day, I would want um, world peace, no more hunger, good things for the rainforest, and bigger boobs.
Угу. Так. Давайте по строчке, да? Чтобы вам было проще.
If I were omnipotent for a day, I
Давайте вот здесь. If I were omnip- uh, omnipotent for a day. Яке слово наголошено? Пишіть в чат. Угу. Day. Так.
would want um, world peace, no more hunger, good things for the rainforest.
Так. А тут що у нас? Давайте ще раз. Спочатку.
If I were omnipotent for a day, I would want um, world peace, no more hunger, good things for the rainforest.
If I were omnipotent for a day, I, w- I would want um, world peace, no more hunger, good things for the rainforest. Peace, hunger, хорошо. А еще? Rain. Угу. Да, да, есть такое. Слышите? Молодцы. Молодцы. Так.
And bigger boobs.
А тут что? And bigger boobs. <laughs> Какое слово? Угу. Peace, hunger, rain. И последнее было м, bigger не такое прям. Bigger. А ну-ка. Ага.
And bigger boobs.
And bigger boobs. Угу. Ну, bigger в какой-то степени наголошене, але ще у нас boobs як е, м, ос- основное слово, кото- что надо увеличить, да? And bigger boobs. And bigger boobs. А, так, bigger boobs. А, day, peace, hunger, rain, and bigger boobs. And bigger boobs. Оно может слышаться как вместе, но все равно акцент идет у нас э, на boobs. Хотя bigger, конечно, она э, может мень- меньше немножко выделять, потому что все-таки в этом тоже есть смысл, да, она же хочет их больше сделать. Поэтому, э, ну, здесь еще boobs у нас наголошується за счет э, тона. Сейчас мы послушаем и зробимо м, наступне завдання. Ви мені будете казати up or down. Так, ми зараз будемо говорити про tone, тон, pitch. А, up or down. Так, я буду вам е, теж зу- зупиняти відео, і ви мені скажете, нагору чи вниз. Це те, що вам було складно, я знаю, але нам треба ще по- послухати, щоб ви е, більш точно це розділяли. Так.
If I were omnipotent for a day,
If I were omnipotent for a day, вверх чи вниз? Пишіть up or down. Up. Угу. Так, кто еще как слышит? Угу. For a day. Угу. Okay, that's correct.
I would want um,
I would want, I would want Up or down? Down. Угу. I would want. Так, а ну ще раз цю фразу.
Omnipotent for a day, I would want um,
I would want, I would want, I would want, or I would want. Want. <laughs> Want. Трошки навіть е, вгору. I would want. Um, так, а ну ще раз.
If I were omnipotent for a day, I would want uh,
I would want. I would want. Ну, вона трошки як вверх. Це не дуже так е, е, чутно, чутно э, как это, отчетливо, да? Не прям так отчетливо вверх и не прям отчетливо вниз, но все равно перед запятой у нас э, как бы так э, идет остановочка, да, она как бы думает, I would want, і воно завжди буде йти більш вгору. Ну, воно буде вгору йти е, перед а, комою.
world peace,
World peace, up or down? Up. Угу. Up. World peace. Пам'ятаєте, ми з вами казали, коли йде перерахування якихось а, штучок, <laughs> да? Е, ми вгору, вгору, вгору. Ну,
no more hunger,
no more hunger, да? World peace, no more hunger.
good things for the rainforest.
Good things for the rainforest. Up or down? Good things for the rainforest. Rainforest. Up or down? Rainforest. Угу. Так, а ну давайте еще раз. <clears throat>
Things for the rainforest.
Так, еще хотела, чтобы вы полностью. Мгм.
Hunger, good things for the rainforest.
Good thing for the rainforest. Down, да? Вниз у нас йде. Rainforest. Rainforest. Е, знов нагадую вам, е, пам'ятаєте, якщо правило, коли ми щось перераховуємо, так? А, world peace, гор- вгору, no more hunger, вгору, да? Це вона п- перераховує. Good thing for the rainforest. І завершуємо ми речення е, низхідним тоном. Тобто перед е, е, full stop, <laughs> перед точкой у нас э, идет интонация вниз.
And bigger boobs.
And bigger boobs. Up or down? And bigger boobs. And bigger boobs.
Up, up. Так, стоп, подождите, що up? And bigger boobs. Це у нас яке речення? Стверджувальне. Стверджувальні речення у нас інтонація йде вниз. And bigger boobs. And bigger boobs. And bigger boobs. Вона не сказала and bigger boobs. Це було б вверх, да? And bigger boobs. Зрозуміло? Вверх би було у нас and bigger boobs. Оце було вверх. Почули чи ні? А ну давайте ще раз я вам послухаю, і ви мені скажете, ви почули те, що я кажу, чи ні?
If I were omnipotent for a day, I
For a day,
would want uh,
I would want um,
world peace,
world peace,
no more hunger,
no more hunger,
good things for the rainforest,
good thing for the rainforest, down.
and bigger boobs.
And bigger boobs, down. Почули? Почули, що останні два вниз? Плюсик в карму <laughs> поставте. Почули чи ні? Давайте, тільки чесно. Хто почув, ставте плюсик, якщо ні, ставте мінус. Але е, я вам казала, що поганого нічого немає, якщо ви не, не почули, плюс-мінус. <laughs> Ну, теж варіант. Е, Звісно, що в деяких си- випадках у вас буде е, дуже чітко це звучати, коли вверх, коли вниз. Але ми з вами е, знаємо, що якщо це стверджувальне речення, коли ст- стоїть точка, це низхід, н- низхідний тон. And bigger boobs. То есть разница and bigger boobs, and bigger boobs, and bigger boobs, and bigger boobs. Розумієте, що таке низхідний? Boobs. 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 Давайте ще разочок. Послухаємо.
If I were omnipotent for a day, I would want um, world peace, no more hunger, good things for the rainforest, and bigger boobs.
And bigger boobs. Так. Добре. А, если плюс-минус, я вам еще дам этот кусочек послушать. Хотите домой, чтобы вы еще на слух его послушали миллион раз? Ну, кому двести, кому пятьсот, кому тысяча будет раз, да? Вы знаете. <laughs> Так, плюс.
А, так, значит, смотрите, теперь э, мы с вами поговорим про вот эти вот наши слова. Давайте, как вы слышите, ам, как соединяются слова между собой, какие буковки у нас выпадают. Смотрим. Тоже буду частично.
If I were omnipotent for a day.
If I were omnipotent for a day. Дивіться, що у нас тут випадає. Ну, е, д- for a day. Ви вже зрозуміли, що це у нас як одне слово звучить. For a day. Пам'ятаєте, ми на самому першому уроці, коли я вам готувала презентацію е, про слова, які а, ш- ем, з'їдаються, так, е, в якоїсь мірі. А, слово for у нас було, да, не for, а for, for, for. Тут воно саме так і звучить. For a day, for a day, for a day, for a day. А ну-ка, будь ласка, зараз за мною повторіть. For a day, for a day, for a day, for a day. Так, uh, for a day. Угу, у нас тут uh, висхідний тон. For a day. Uh, і дивіться, що у нас з цим словом происходит. Давайте, які букви у нас взагалі не чуть. Напишіть мені. Що у нас, е, яка тут буковка у нас а, буде? М, ам- амніп- амніп- ну, давайте так, е, наголошення на, як, е, на, які, на який склад? Omnipotent, omnipotent. Куди на, наголос? Omnipotent. Давайте ще раз вам включу.
If I were omnipotent for a day.
Omnipotent. На яку літеру у нас наголос іде? Так. Т, T. T у нас в конце, помните, я вам говорила, останавливаем воздух. Да, оно как будто бы выпадает. Omnipotent for a day. Omnipotent, omnipotent, omnipotent. <laughs> Я у меня уже заплетается язык. Omnipotent for a day. Мгм. Оно как бы, да, оно э, не то чтобы прям не читается, но оно сокращается. Omnipotent, omnipotent. І наголос у нас на ipotent, да? Omnipotent, omnipotent, omnipotent. Тому це у нас не буде, е, наприклад, це potent, не буде читатися як potent, да? Е, Буде у нас neutral e, schwa, оцей звук е, нейтральний, да? Е, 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 е. Omnipotent for a day. If I were omnipotent for a day. Угу. Так, давайте подивимося, що у нас далі. Спочатку.
If I were omnipotent for a day, I would want.
I would want, I would want, I would want. Угу. А, так, до речі, у нас же ж want теж наголошено. Ми казали про це.
For a day, I would want uh,
I would want, I would want. Угу. Воно у нас теж наголошено, тому would, воно якось скользь, так, вскользь, да, проходить так е, через нього. I would want, I would want, I would want. Що у нас тут е, з літерою D? Щось трапляється чи ні?
If I were omnipotent for a day, I would want uh,
I would want. Ну, трошки вона його е, все одно вимовляє, так, бо літеру Д, Д, але D, господі. <laughs> D, D, D. Е, D, літера D, да? А, I would want, would want, would want. Але е, все одно у нас як зупиняється повітря. Would want, would want. І оце would, воно теж більш нейтральне буде. I would want, I would want. Так. М, Далі.
world peace,
World peace. Так, ну тут у нас що? World peace. Все вроді нормально, да? Чи ні? World peace.
no more hunger,
No more hunger. Тут вона виділяє ці слова і більш-менш все тут у нас е, вимовляється добре.
good things for the rainforest,
Good thing for the rainforest. Good thing, good, good, good. Так, вона не читається good. <laughs> Да? Good, good things, good things, good things for... А, а ну-ка ще раз. For the rainforest. Як вона сказала?
things for the rainforest,
For the rainforest. For the, for the, for the rainforest. Good thing for the rainforest.
and bigger boobs.
And bigger boobs. And bigger boobs. And bigger boobs. Чи може щось та тут е, у нас скорочується? Пам'ятаєте, я вам казала про е, and? У нас може літера е, D теж скорочуватися і буде N, так? And bigger boobs, and bigger boobs,
Forest, and bigger boobs.
and bigger boobs, N, and bigger boobs. І це все, у- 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 це як одне речення у неї, але воно все звучить як одно, сло- одне слово, так? And bigger boobs, and bigger boobs.